Доброго дня, шановні учасники засідання антикризового штабу стійкості економіки в умовах війни. Щиро всіх вітаю. Участь в засіданні приймають представники Верховної Ради України, Кабінету міністрів, національні структуровані об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців України, органи місцевого самоврядування, профспілки, наші колеги Національної академії наук України, аналітичні центри, експерти. Залишається дуже гострою проблемою, і ми не раз на це акцентували увагу, в тому числі в зверненнях на президента, уряд, Національний банк, парламент. За десять місяців поточного року чистий прибуток банківської системи в Україні склав сто двадцять три мільярда гривень. Це в умовах, коли в Україні самий низький рівень кредитування реальної економіки в Європі на рівні десь десять відсотків валового внутрішнього продукту. В таких державах, як Чехія, Польща, інші сімдесят-вісімдесят відсотків. Тому ми вітаємо в тому числі рішення Верховної Ради, яка за підтримки антикризового штабу прийняла закон про додаткове оподаткування надприбутків банківської системи. І це, я думаю, буде на користь нашому бюджету і обороноздатності держави. Але ще раз підкреслюємо, що цим рішенням питання не вирішується в цілому. І необхідно формувати як результати спільних скоординованих дій Верховної Ради, уряду, Національного банку систему доступу до ресурсів на сприятливих умовах. Ми поступово будемо підсилювати, я просив би підтримки і учасників антикризового штабу. Це питання чутливе, специфічне оборонно-промислового комплексу України. Доповідаю, що завдяки нашим спільним зусиллям ми практично ліквідували, я б сказав так, ганебну проблему вимог Держаудитслужби України перераховувати прибуток підприємств, які постачають свою продукцію Збройним силам України в бюджет. Це такий, ви знаєте, нонсенс, аналогів, мабуть, в світі немає. <laughs> Коли собівартості продукції включають прибуток. Сьогодні ця ситуація під контролем, включаючи ті кримінальні справи, які робили спробу відкрити проти керівників підприємств. Ми будемо далі моніторити, але це якраз приклад неприпустимості і безвідповідальності в діях відповідальних виконавців. Ця проблема могла би бути вирішена за годину за рахунок внесення деяких змін у відповідну постанову уряду. Ми півроку створили цю колотнечу в умовах війни і воєнного стану. Виходячи з вищезазначеного, ми зараз разом з Представниками Ради національної безпеки і оборони, уряду, наших інституцій, Центрального інституту військової техніки, озброєння, експертів. Готуємо записку до президента України, Верховного Головнокомандуючого з точки зору необхідності підсилити напрямок оборонно-промислового комплексу, в першу чергу в контексті формування чіткої вертикалі управління, методів масштабування виходу на серійне виробництво тих зразків техніки і зброї, яка виробляється в Україні і підтвердила свою дієздатність не на полігоні, а в реальних бойових умовах. Це питання, які стосуються сертифікації виробництва, адаптації до стандартів НАТО і таке інше. І на цій основі формування чіткої державної програми реформування розвитку як оборонно-промислового комплексу, так і виробництва зброї і спецтехніки, безумовно в кооперації з нашими партнерами. Найближчі дні ця записка буде у президента і будемо далі працювати по її реалізації. Рішення антикризового штабу з питань подальшого удосконалення доступу до ресурсів. Необхідно відмітити, що зараз ми готуємо на основі нашого рішення спільне засідання з Кабінетом міністрів України по аналізу ефективності таких кредитних програм, як п'ять сім дев'ять, грантова програма для підтримки переробної галузі і програма іпотеки єОселя. По всім цим вищезазначеним програмам є питання, над якими необхідно нам працювати в контексті їх масштабування і зміцнення інвестиційної складової. Не буду деталізувати, але як приклад грантова програма підтримки переробних підприємств. Сьогодні, аналізуючи її ефективність, профінансовано за останній рік тільки сімнадцять відсотків заявок, які дали відповідні суб'єкти бізнесу, які представляють переробну галузь, на те, щоб отримати гранти на підтримку організації їх виробництва. Це не та ефективність. В найближчі дні ми будемо разом з урядом відпрацьовувати напрямки по їх масштабуванню. Перший результат, в принципі, вже є, і з цього приводу я просив би звернути увагу на дуже серйозне рішення Кабінету міністрів. Це постанова Кабінету міністрів десять шістнадцять, відповідно якої масштабується програма п'ять сім дев'ять, особливо для деокупованих територій і територій, територій воєнних ризиків. Перелік таких територій також сформований і затверджений урядом.
Це дає можливість отримувати кредитні ресурси ставкою до одного відсотка річних на найближчі два роки. Збільшується е, обсяг кредитів до ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Це стосується частково переробної галузі, включаючи програми поповнення обігових ресурсів. Рішення антикризового штабу по переробній галузі по розвитку сьогодні вже офіційно спрямовано президентом України в Кабінет міністрів, Раду національної безпеки і оборони, з тим, щоб максимально враховувати в рішеннях уряду Ради безпеки ті пропозиції, які в нас були напрацьовані і офіційно спрямовані. Дуже важливо те, що ми почали реальну роботу з питань на основі нашого попереднього рішення, з питань підприємств, які е, знаходяться в санкційних списках. Це сотні підприємств. І сьогодні нам дуже важливо максимально спрямувати на те, щоб відновлювати господарську діяльність вищезазначених підприємств, які працювали в свій час не тільки в напрямках з державами-агресорами Росія, Білорусь, але й постачали продукцію на внутрішній ринок і на багато секторів зовнішніх ринків. І нам треба робити все, щоб ті санкції, які сьогодні накладаються об'єктивно, наносили більшу шкоду ворогу, а не нашій національній економіці. Як пілотний проєкт ми зараз працюємо над відновленням господарської діяльності декілька підприємств енергетичного машинобудування, які розташовані в Запоріжжі, разом з фондом держмайна і урядом. І далі будемо масштабувати з тим, щоб максимально задіяти ті активи санкційних підприємств, які повинні працювати в інтересах України і національної економіки. Для того, щоб питання транспорту і логістики були постійно у нас на контролі, я вас інформую, що на основі нашого попереднього рішення ми створили при У С П П антикризовому штабі спеціальний департамент з питань транспорту і логістики, підписані відповідні меморандуми, в які приймуть участь не тільки представники регуляторних органів, Мінінфраструктури, Укрзалізниці, але і конкретні компанії, представники бізнесу, які займаються питаннями транспорту і логістики. Щоб ця робота була на постійній основі, маючи як мінімум довгостроковий характер в контексті нашої інтеграції в транспортну логістичну систему Європейського Союзу. Ми вважаємо цей напрямок стратегічно важливим як невід'ємною складовою плану відновлення України від наслідків війни, мета якого, на наш погляд, не повторення застарілої структури сировинної економіки, а максимальне підсилення індустріально-інноваційного розвитку, розвитку переробної промисловості, розвитку науки, високих технологій, що буде в цілому формувати нашу конкурентоздатність і в тому числі умови повернення людей на рідну українську землю. В цьому контексті була проведена попередня робота, були проведені презентації декілька серйозних проєктів, які якраз спрямовані на просування інновацій, на пошук механізмів створення ринку інновацій, зв'язку науки, виробництва, участь в міжнародній кооперації. В тому числі я хотів би подякувати наших колег, починаючи в першу чергу з Національної академії наук, що завдяки спільним зусиллям нас оформлений меморандум по співпрацю по створенню національної інноваційної системи України, в якому приймають участь всі основні суб'єкти. Це в першу чергу Кабінет міністрів, Мінекономіки, Міносвіти, Національна академія наук. Серед тридцяти дев'яти економік європейського континенту Україна займає в питаннях інноваційного розвитку тридцять четверте місце, фактично остання п'ятірці. І ще один показник, який підтверджує актуальність цього напрямку для нашої держави. Є такий показник, як питома вага високотехнологічної продукції в експорті. По останнім нашим даним, питома вага високотехнологічної продукції в експорті України складає до п'яти відсотків. Середньосвітовий показник в країнах двадцять один відсоток. Сировинна економіка в умовах двадцять першого століття – це тупік. Сировинна економіка ніколи не формує ні необхідної кількості робочих місць, ні якості життя наших громадян. Тому ці питання повинні бути дуже важливою складовою подальшої стратегії і відновлення України, і нашого розвитку. Були деякі питання, це вже в різному, з точки зору необхідності формування умов економіки мобілізаційного воєнного стану. Ми повністю підтримуємо ці пропозиції і неодноразово підкреслювали в ході наших засідань, що так як наші бійці на фронті виборюють кожний метр української землі ціною свого життя, здоров'я, ми повинні тут боротися за кожне робоче місце. І це якраз вимоги економіки мобілізаційного стану. Це дуже чутливе питання. Ми однозначно підтримуємо ці пропозиції і в робочому порядку будемо актуалізувати їх в контексті спрямування на президента, уряд і парламент. Ми бачимо, наскільки ситуація серйозна і в умовах затяжної війни на виснаження ресурсів в значній мірі результати будуть залежати від концентрації наших зусиль і використання того потенціалу, який є в Україні.